Вітаю вас, любі малята! Погляньте, я в руках тримаю вишитий портрет. Це відомий український поет, художник Тарас Григорович Шевченко. Його називають сином української землі, бо в своїх віршах він прославляв Україну, український народ, неймовірну красу рідної землі. Коли він був маленький, то любив малювати, слухати кобзарів. Знаєте, хто такі кобзарі? Кобзарі – це українські співці та музиканти. Грали на кобзі або бандурі. В своїх піснях кобзарі оспівували Україну, її мужніх героїв. Кобзарева пісня була сильніша за зброю. Тарас Шевченко, коли був маленький, любив їх слухати, і це відклало великий слід у його серці. Навіть свою першу книгу він назвав «Кобзар». В цій книгі його вірші, які знають в усьому світі. Сьогодні я хочу познайомити вас з віршем, який написав Тарас Григорович Шевченко. Називається він «Садок вишневий коло хати». Тож послухайте уважно. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. У вірші деякі слова вам можуть бути незрозумілими, тож з'ясуємо значення цих слів. Хрущі – це великі жуки, які літають. Плуг – це знаряддя праці для обробітку землі. А плугатарі – це орачі, ті, хто ходять за плугом. Діти, а про що ж розповідається у вірші? Так, про чарівну природу рідного краю та про українську працьовиту родину. Кожен робить свою справу. Плугатарі з плугами йдуть, тобто оброблюють землю. Дівчата що роблять? Співають, співають ідучі дівчата. А матері що роблять? Вечерять ждуть. Чоловіки попрацюють, оброблять землю плугами та прийдуть додому, де їх чекає сім'я. Разом всією родиною сядуть вечеряти коло хати. А які б звуки ми могли почути, якби опинилися там?
Так, звуки хрущів, які над вишнями гудуть, та спів соловейка. Українська природа жива, неповторна, а родина щаслива. Сподіваюся, вірш вам сподобався, і ви з задоволенням спробуйте його вивчити. А я буду чекати.